Президентові Сполучених Штатів Америки, президентові Франції, канцлеру Німеччини, прем'єр-міністру Великобританії, генеральному секретареві НАТО. Ми, творча інтелігенція Закарпаття, підтримуємо президента України і закликаємо вас закрити небо над Україною.
Художня керівниця Закарпатського народного хору Наталія Петій-Потапчук зачитала звернення до НАТО від інтелігенції Закарпаття.
Агресія Російської Федерації.
Далі усі заспівали Державний гімн України.
Перед філармонією зібралася творча інтелігенція Закарпаття, щоб підтримати президента України і звернутися до всіх членів НАТО, до всіх голів держав з підтримкою закрити небо над Україною. Звичайно, це найбільше, що нам зараз потрібно. І уже дуже пізно, тому що дуже багато мільйонів вже жертв є серед мирного населення, серед дітей, серед жінок, серед людей похилого віку. Багато міст розроблено, багато дитячих садочків, шкіл. І, звичайно, ми хотіли виразити свою позицію, свою таку величезну стурбованість і закликати всіх, щоб закрили небо над Україною. Закарпатський народний хор і колективи філармонії, театр, академічний театр ляльок, «Кантус», різні мистецькі заклади, які тут знаходяться в Ужгороді.
Звернення підписала Дар'я Голяна. Вона працює в обласному театрі ляльок «Бавка». Каже, написала звернення і на площі англійською мовою.
Ми писали Close the Sky. Україна просить НАТО закрити небо над Україною, щоб на великі міста України не летіли російські ракети, бомби і наші міста не громилися російською армією. Я хочу миру в Україні, я не хочу, щоб летіли бомби на мою рідну країну, я не хочу, щоб люди жили в страху. Я хочу кінця війни.
Вийшла на площу Анастасія Шишкова. Вона артистка Закарпатського народного хору.
Ми маємо дбати про безпеку нашої країни і не піддаватися різним поганим новинам, скоріше, зі сторони агресора. Моя участь тут означає, перш за все, мою любов до нашої країни і безпеку всіх наших громадян.
Хочу, щоб був мир у нашій державі. Не потрібно нас визволяти. І хочу, щоб закрили справді небо над Україною, тому що гине мирне населення, гинуть наші діти, наші люди, які і на сході, і в центральних областях, і це дуже боляче. І ми самі мусимо закликати весь світ, тому що наші люди воюють за всю Європу і захищають її своїми малесенькими тілами. Треба, щоб закрили небо, щоб хоча б не нищили їх зверху ракетами, то обстрілюють і погибають діти. Це майже неможливо дивитися.
Звернення передали Закарпатській обласній військовій адміністрації. Звідти його надішлють представникам НАТО. Руслана Гостюк, Валерій Михліченко. Новини на Суспільному.